Вітаю вас, малята! Сьогодні запрошую вас на кухню. Ми будемо допомагати матусі готувати смачні вареники. Спочатку пригадуємо, що під час приготування різних страв обов'язково потрібно пам'ятати про правила і техніку безпеки. Перш за все, дівчатка зав'язують своє волосся, і всі, хто працюють на кухні, одягають спеціальні фартушки. А готувати сьогодні ми будемо смачні вареники. Для їх приготування використовують саму різну начинку. Вона може бути м'ясною, і картопля з цибулею підсмаженою, і капуста тушкована. А ще варенички готують із сиром домашнім або солодкими їх роблять з різними ягодами або фруктами. А найголовнішим в приготуванні вареників це є тісто. Для його приготування потрібні найпростіші інгредієнти – це вода, борошно, олія або вершкове масло і трішки солі. А гарно замісивши тісто, як завжди, залишаємо його трішки полежати, відпочити і тільки потім приступаємо до виготовлення самих основ для вареничків. Це неймовірно цікавий і захопливий процес, і коли вже ви зліпили їх і вони лежать і чекають, поки водичка в кастрюлі закипить, ми їх варимо. Звісно, що це роблять дорослі. Пам'ятайте про безпеку. Після того, коли їх зварили, склали в глибоку миску чи тарілку, подаємо їх до столу. В залежності від того, з якою начинкою ви робили вареники, їх відповідно подають чи то зі сметаною, чи, можливо, з маслом вершковим, а можливо, і з смачним солодким вареничком. І після того, як ви так гарно попрацювали з мамою на кухні, бажаю вам смачного!